А тут у нас портативні газові плитки, які працюють на пропані. Тобто, якщо ви десь на природі, ви десь немає у вас чи електрики, чи газу по трубам, беремо таку плитку, можемо підключити або цанговий балончик сюди ложимо такий як фарба, ніби балончик з газом, або можемо підключити до великого балону ось через штуцер, який йде в комплекті. Плитки по 500 гривень, там щось 500, 550, здається. По, грубо говоря, там 500 гривень плитка, йде в чемодані, в кейсі, бачите, ну класні плиточки, класні, якісні. Тобто зручно приготувати там і чи каву якусь попити, чи якусь вермишельку зварити, чи якусь картопельку, супчик, ну якщо немає чи світу, чи немає, відповідно, газу. Тобто краще її купити зараз, чим потім переплачувати за неї скажені гроші. Тому що, якщо, не дай Бог, буде те, що прогнозують, там ціни потім будуть реально, ну, просто скажені. Так що беріть зараз по 500 гривень, балони 5 літрів 800 гривень, балон 8 літрів 1100 гривень, плитка там 550 гривень, всього-навсього. Тобто це не дармові.